よかったです。 Треба, треба стояти за свою батьківщину, за доньку, жінку та мати. І Не можна прощати, доки гинуть солдати. Аби ж жодного клаптику землі не віддати. Нехай будуть рабами, ті, хто до нас приперли. Вони думають, що діду за самої гаверли. Та рабам не дотями, що таке літати, за своє стояти вдома перема. Україна переможе, дай нам сили Боже, переможе Україна, дай нам Боже сили, хай війну ще називають атеру. І нехай перемиря не вирішує нічого, І нехай нема довіри до своїх політиканів! Треба справу робити, треба воєн. Задихаємо вільно до ну, болю до крику. <тур> Тож давай нап'ємо цій загарбницькій заразі <тур> Україна пере.